Всім вітання, на зв'язку Лопатинський сад, двадцять сьоме жовтня, двадцять п'ятий рік. В п'ятому місяці цього року був посіяний даний газон. Догляд за даним газоном ведеться самим замовником, тобто він його стриже, можливо, піддобрює, а можливо і ні, і результат. Від рулонного він не відрізняється. Газону, грубо кажучи, п'ять місяців. Він, ну, просто в ідеальному стані. Як на кінець жовтня, просто красота. Е, Відео про е, цю ділянку ви можете подивитися у нас на каналі. І побачити, що тут було на початку сезону. Я результатом задоволений. Так що при виборі рулонний або посівний зверніть увагу, як воно може бути. Красота.